Всім привіт! Е, Сьогодні будемо відкривати кубики підписнику. Е, Одному з перших моїх підписників. От, е, банер буде, який зараз доступний, це блискавка Темрява з новою екзою руки-ножниці. Саме для неї ми відкриваємо цей банер. От, також тут є хороші герої, такі як Настя, Перкунте, Бернейт, Лільваніс та Озул. Нагадаю, що якщо екза впаде до е, гаранту, то це буде або Озул, або Гвін. От. Забирати будемо е, Гвін. І ще е, давайте подивимось на пул. Ось такий е, пул у нас. Е, ну, герої тут, е, я не знаю, які просто є на аккаунті, але е, знаю, що потрібен Ірзілас. От, ну, щоб до, до гаранту прийшов, е, прийшла екза, звісно ж, хотілося б. Але якщо прийде Ірзілас, ну це буде прям, прям супер. Ну що, почнемо. Удачі нам. триста круток в новий банер. Поїхали. Перша пуста. Друга також. Третя. Десятка. Ну, перший до гаранту, перший тяг. Так. На жаль. Так, це гарант. Гарант Лего. Ну, давайте гарант вже, щоб випала прям або Ірзілас, або, не знаю, <laughs> екза відразу ж.
Money makes the have you the halls of the blossoming.
I'm a powerful. Oh, if you can.
I will make the Talisons pay.
Аспальта. Дуже гарна героїня, хороша на арені. Не знаю, чи вона є на аккаунті. Зараз побачимо. Перша! О! Е, вітаю, вітаю! Це просто... Ну, це класно. Перша Аспальта — це те, що треба. Е, мої вітання. Я дуже, дуже хотів цю героїню. Вона мені так і не випала, я її забрав з скрині. От. Дуже, дуже класна героїня на арену. А ми рухаємось далі. Нам потрібен інший трохи герой. Не тіні, а призиву. Дуже надіємось на нього. Є, тут не по гаранту. Раніше.
I must have
Flimsy kind. Slackers only deserve
Time.
Всі герої темряви.
Are you? The nobles have trampled on my family since I was a child.
<laughs> Дубль Аспальті. Нічого собі.
I'm the sole survivor.
Оце так. Цікаво, цікаво. Не було на аккаунті, нагадаю, взагалі Аспальти, і відразу дві підряд падає. Знову. Давайте по кількості. Вирівнюється, вирівнюється. Дві ліги. Ого! Оце так. Оце круто.
One day.
Сутха. Ну, сутха.
My axe has cleaved through much tougher foes than
Це так, другорядно, але плюс п'ять її зробити під нову героїню блискавки. Це, звісно ж, добре.
Milady dislikes.
Apologize for your rudeness.
Якщо вона ще не плюс.
From time to time, celebrate a chilling special.
Аспальта третя! Третя Аспальта, вже плюс два. Капець. Ні, ну це, це, це добре, ну. Це добре.
Milady dislikes those.
Це, це реально добре. Бля, круто, double drop. А, сутка, ну понятно, там плюсики, плюс. Я не знаю, чи вона тут, наскільки вона. Якщо на плюс п'ять, то не добре, звісно. А от Аспальта, це цікаво. Цікаво. Поїхали. Знову. Знову легендарка. Одна цього разу. Хто у нас тут?
Oh,
I must have the blossom.
Take one step further if you dare, Outlander.
Стенгум. Ну, куди без неї в цьому банері? Я це... <laughs> Всі, напевне, це знають, що тут вона падає часто.
How about joining the hall?
І, якби,
How about joining
таке буває. Героїня, ну, можливо, десь там один раз буде потрібна е, на сезон, то сумніваюсь. Отак, є просто краще. Знову. Добре, добре. Що в нас тут? Давайте подивимось.
the halls? The blossom. How about joining me?
Хто нас чекає вже?
How bright the moon shines, you see.
Ладелія. Ну от призив, але трошки інший треба.
Then never forget the
Трошечки інший. Не Ладелія, а трошки, трошки інший. Скільки в нас вже? Ага, ще соточка, а вже нападало непогано. Знову легендарка. Подобається, подобається. От спочатку, знаєте, воно до гора, то там так тягнуло, запрягало, запрягало. Зараз от прям, прям подобається, як іде.
Flimsy kind.
I must. I will never.
This scar.
Will stay.
The future.
This scar.
Address me as the god of thunder no more.
Небесний аскет.
Let bygones be bygones.
Е, дуже рідко використовується.
I wish not to sully my ears with past.
Такий дубль, ну, можна і плюсувати. Тут вже від е, власника залежить. Я плюсував його. Але багато хто на артефакти віддає, тому що зараз місця толком немає. Тільки там одиночні ситуації, де його можна використати. От, наприклад, на спідранах тих самих. Ну там його достатньо і без плюсів. Тому.
Знову легендарка. Добре. Дубль! Ху-ху! Два дубль! Сутха. Я не знаю, наскільки вона тут була, тому ну, не можу казати, чи, чи це добре, чи ні.
Because it brings me more honor. That's all there is to it.
Craving for a turn in your destiny?
Сінтрелія. Сінтрелія — це добре. Її плюсувати прям, прям дуже добре.
Hope you can afford the price.
Треба.
The halls of knowledge are.
Вона добре бустить Ліваніс. Блін, мені, мені подобається це відкриття. Давайте далі. Єдине, що таке побажання. Поки що, ну, герой, якого побажав власник, поки що не, не випав. Так, двісті сімдесят забираємо. І ще тридцять круток до легендарки. І зараз повинна бути, так? Так. трьохсота крутка. Що у нас на трьохсотій знаходиться?
The halls of.
Don't wait up. Deep L.
Хто?
Don't even. How about joining me?
Дафна. Це добре. Це, ну, я впевнений, що була тут Дафна.
Taking my.
Подивимось. Так, Дафна була, це дубль е, Дафни. І е, триста круток е, відкручено. Тепер забираємо нашу екзу нову. Гвінавівр. Відкриття мені дуже сподобалось. Єдине, ну так, момент бажаний герой не прийшов, але прийшло дуже багато крутих героїв.
I feel My existence is designed for your
Дублі, там, аспальти, ну прям насипало так, від душі насипало, <laughs> скажімо так. От. Ну і вишенька на торті — це нова, нова героїня, яку забираємо за, за триста. Також вже, ну, цікаво, мені самому цікаво також нею пограти, як, як вона себе буде показувати. Ну, на тесті я пограв, але то одне, там, знаєте, ну, ну не так, без особливого бажання граєш, так, налаштовуєш швидко, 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 а тут можна якби пограти нормально на основі вже. Ну що ж, на цьому я завершую відео. Дякую власнику аккаунта за можливість покрутити кубики. От. Пишіть, як вам це відкриття, бо мені особисто воно дуже сподобалось. От, дякую вам за перегляд, гарної вам гри та до зустрічі в наступному відео.